У нас Конституція працює, ви визнаєте Конституцію? Не відповідаю на запитання.
Згідно закону.
Як ти можеш вимагати від мене щось, якщо ти хто? А ну, давайте Конституцію України відкрийте. Я свої права знаю. Третя стаття Конституції України на пам'ять.
Будь ласка, розповідайте. А я не повинен знати.
А ти не повинен знати Конституцію? То все, хлопці, давайте.
Вітаю, шановні українці! Сьогодні у нас буде цікавий випуск в частині того, що ми будемо говорити про те, чи треба знати усе законодавство, щоб відстояти свої права. Ні. Самий фаховий адвокат не може знати усе. Є певні алгоритми дії і є певні фундаментальні основи. Но статті, які б я рекомендував вам знати. Перше, це стаття 63. Ви маєте право не свідчити проти себе. Я чому кажу про те, що ви їх повинні знати, але ж закон зобов'язує ці статті вам повідомити зі сторони правоохоронців. Правоохоронці зобов'язані вам зачитати ваші права, але ж вони цього не роблять. А тому ви пам'ятайте, що не свідчити ви маєте право. Це ваше право, а не обов'язок. Ви не повинні казати про себе та членів своєї родини. Крім цього, я би ще сказав, є поняття статті 208 Кримінально-процесуального кодексу. Вона регламентує затримання особи. Так, ми дуже часто чуємо в засобах масової інформації: затримали, затримали ТЦК, затримало, привезли, поліціянти, Служба безпеки затримала. Але ж це процесуальна дія, яка виконується слідчим, і вона має певні правові наслідки, і ви маєте певні права, а саме з моменту затримання ви маєте право на адвоката. Так, ця стаття використовується іноді слідчим для того, щоб залучити до вас адвоката з безплатної вторинної правової допомоги. Я нічого не маю проти, але ж адвокат повинен бути вашим, якщо не товаришем, але ж ви повинні знати його можливості, його фах, його рівень підготовки. І якщо ви відмовляєтесь від державного, давайте назовемо так, захисника, то ви можете спілкуватися і не давати свідчення проти себе до зустрічі з адвокатом. Це прямо прописано в законі. Що зобов'язані зробити слідчі? Згідно статті 208, вони повинні зобов'язані заповнити протокол затримання, в якому конкретно указати час затримання. З цього часу Ви можете бути затримані 72 години, після чого вам повинні або пред'явити підозру, або ви становитесь вільним. На протязі 72 годин, це 3 доби, слідчий зобов'язан вам роз'яснити, в чому ви підозрюєте, і письмово повідомити про підозру з вашим особистим підписом, що ви її отримали. Після чого слідчий має право клопотати перед судом на обрання запобіжного заходу. Запобіжні заходи – це самий суворіший арешт і особисте зобов'язання. Про це ми, може, поговоримо в слідуючих випусках. Стаття, на яку ви повинні посилатися, це презумпція невинуватості, а саме 62 стаття Конституції. В чому її сенс? Те, що ви не повинні свідчити проти себе і доводити свою невинуватість. Саме на слідчого, на правоохоронні органи покладається обов'язок довести, що ви скоїли злочин. Крім цього, ніякий засіб масової інформації не має права про вас повідомити, що ви скоїли злочин. Слідчий також не має права формулювати, що ви є не підозрюваним, а що ви скоїли злочин. Таким чином, обов'язок доводити вашу вину лежить на правоохоронних органах. І хочеться ще довести до вашої уваги, що ні одна з перелічених статей під час військового стану не була змінена. Вони діють. І захист наших прав – це обов'язок правоохоронних органів, це ваше право на залучення адвоката, отримання юридичної допомоги по захисту ваших прав. І ці права діють у всіх сферах нашого життя. Від спілкування з контролером РЕС до спілкування з співробітником ТЦК. Таким чином, з вами був адвокат Ігор Чудовський. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ми потихенечку працюємо, розвиваємося і хочемо, щоб вам було цікаво, а нам було цікаво працювати на вас. Якщо вам треба професійна допомога, пишіть, телефонуйте. Є мої особисті телефони, я 24/7 відповідаю. І якщо в моїх силах вам допомогти, я вам допоможу.